Всім привіт! Купила сьогодні отаких гарних карасиків, возили у нас. І тепер їх якось треба почистити. Вони мені вже тут все затопили. Це що то з чим-то. Одного вже почистила. Оте, оце скільки в ній ікри. Треба йти по миску для ікри. Вони ще ж живі. Я вже мокра вся сижу. Не знаю, треба якось чистити. Такі красавці. Оце таке происходить. Гарні, жирненькі. Чищу їх у ванні сижу, бо на дворі у нас сьогодні непогода, сніг, сильний вітер. Так що приходиться сидіти в хаті, тоді будемо прибирати. І так, риба вже почищена. І хочу вам показати зараз, що я буду з нею робити далі. Беремо рибу, почищену, вимиту. Багато хто не любить їсти карасів із-за того, що в них багато остюків. Але, але ми зробимо ось так. Одрізаємо голову, то буде котам. І робимо отакі часті-часті надрізи. Беремо і всю рибу частенько отак надрізаємо.
Перевертаємо і з цього боку робимо те саме. Надрізаємо. Зараз, щоб було зручно. Так, ласка. Ну, треба, щоб ніж був гарно нагострений, і тоді все буде легенько. Ось така рибка у нас виходить. І після того, як вона жариться, остюків зовсім не відчувається. І той, хто не, не любив карасиків, обов'язково їх полюбить. І так ми будемо робити, зараз я її перерізаю. І ріжемо це на такі кусочки. Зараз ще раз покажу вам, як це все робиться. Відрізаємо голову. Голови у нас ніхто не їсть, так що поїдять коти. І так само робимо такі дрібненькі надрізи. Чим вони тоньше, тим менші остюки. Слизька, трошки незручно. Якщо гарно нагострений ніж, то це не сложно. І так ріжемо всю рибу. Пробуйте, не пожалійте. Слизька.
І так ми переробляємо всю рибу. Це таке количество риби у нас вийшло. Щось буде жаритися, щось піде у морозилку, возможно, ще щось і стушимо. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!